Друзі, вітаю, мене звати Віктор, і вже трохи стомився я, якщо чесно, від окунців. Тому сьогодні вибрався на затоку Дніпра. Сподіваюся половити вже судачків. Досить давно не ловив я їх на джиг. І, в принципі, погода сьогодні класна, рівень води впав. Я нормально можу в забродах, ось я їх вже одягнув, зайти, і сподіваюся, що судачок теж буде класно клювати. Взяв я сьогодні весь свій асортимент судачий, який у мене лишився, який я не повідривав, і буду пробувати. В пріоритеті будуть, звісно, віброхвости, але в мене є приманочки і поменше, там черветвістери всякі. Подивимось, що він, в принципі, сьогодні захоче. Комплект сьогоднішній — це в нас X-Game 94, 9,4 фути в ньому і з верхом по тесту до 22 грамчиків. Дуже прикольна палка як для щуки, так і для судака. Працювати ним комфортно там в районі 15 грамчиків. Ну, щоб прям ідеальну проводку робити. Трохи вище вже буде досить так напряжно кидати, але то таке. Ось котушечка, це Fuego LT 4000, і на шпулі тут Born Rush 06. Звісно, шнур не для Дніпра, він восьмижильний, але я б сказав, що злої бровки тут і немає, тому можна його спокійно використовувати. Звісно, от флюрчик я поставив, 24-й, застібочка, все як положено. Тож давайте ловити. Буквально з другого закиду вже попадається рибка. З такого відносного дальнячку клюнув судачок, і я впевнено його виважую.
10 грамів та Ганстоміно 2,5 роблять впевнено свою справу. Перше і не останнє холосте клювання, але насправді для таких місць, де багато мілкого судака, це не є дивним і тому потрібно, як то кажуть, до такого звикати. 94-й X-Game дуже класно розкривається на таких плавних подачах і особливо гарно комбінує з 10 грамами. Для моїх риболовель досить типовий розмір, і не дивлячись на це, активно він атакує 2,5 дюйми, а часом навіть і більше. Ось такий гарненький судачок. Дуже часто в моїх риболовлях на Дніпрі, ось саме після отакої плавненької дотяжечки, судачок і бере.
Покльовочка.
Але тим не менш в арсеналі треба мати і більш різкі проводки, щоб в певних випадках не залишитися зовсім без клювань.
GoPro, снимай відео. Охо-хо. Оце ганстамінов. Прям в шахту два двійники.
Зверніть також увагу, наскільки глибоко судачок заковтує 2,5-дюймовий ганстаміно. Це означає, що в цей день він дійсно був активний.
От такий. Все. Хай пливе, а то. Трохи я його дьорнув.
Трохи прискорив я темп, сподіваючись, що і риба буде зі мною прискорюватися. І, в принципі, результат це дало.
Це риба? Чи що?
Дуже активна паличка підібрала ганстаміно з дна і прям в шахту заковтнула його. Її я, звісно, відпускаю. Жарти жартами, але риба трохи перестала клювати. Я ось змінив монтаж, там, здається, 16 грамів в мене стояло, і віпа 2,8 карамельний. Одне клювання в мене на нього було, і потім я повернувся назад до більш таких необ'ємних приманочок і легких вантажків.
Подачка на віпу.
Зміна приманки на судака, як і вже в більш типовій для мене ловлі окуня, також часто приносить миттєві клювання. Проте вода починала прогріватися, сонце ставати вище, і навіть 2,5 дюйми стало для риби забагато. Я зменшився до 2 дюймів, це Віпо двійка, в кольорі так само лох. І як ви думаєте, риба знову почала клювати.
Опа!
Судачок.
До речі, викидаю судачків я не навмисне так далеко, бо одразу під ногами тут не сильна глибинка, а ближня бровочка починається метрів за 5 від мене. Тому, щоб не повторювати минулих помилок, щоб судачок одразу пірнув на глибину і рівень тиску поновився, я викидаю його саме отак більш далеко. Бо один раз у мене так судачок здох.
Оп. Сидить. Рибулька.
Побоявся я вколотися об судачка, він дуже сильно тріпався, але нічого страшного, я все одно їх не беру ні в якому вигляді, тому нормальок.
І відвалився. Взяв я.
Трохи було вирішено змінити тактику, я захотів прошкрябати ближню ракушку, а при цьому приманки я не змінював і вантажки, так само крапелька джигріг, десятка, і віпо 2 дюйми. І, тим не менш, рибка відгукнулась.
GoPro, снимай відео. От він. От він, дніпровський. Кавун. Так, його треба взважити, я вважаю. І це значить, що час трохи змінити оснастку.
Ваги кажуть 150 грамів. Згоден повністю. Отакий красень просто. Пливе далі вже. Отакий монтаж організував собі. Танточка карамельна, півторушка. 5 грамчиків. Навіть дозволю собі зараз вольфрама покидати. У мене його в надлишку нема, звісно, але треба колись його теж використовувати. І 8 гачок. Сподіваюсь, не замалий. Сподіваюсь, нормально буде сікти окунців. Якщо, звісно, той один не був льотний. І окунь зараз тут стоїть. Єс. Як він ударив. Може, це судачок. Та ні. Класний. Класний кавун. Дуже крутий. <laughs> Вже в ногах. Десь такий самий, як попередній. От він. Ай-яй-яй. Така подача сильна. Не знаю, чи було видно. З нього навіть молоко ще тече. <laughs> Стоїть близько до берега. Отакий. Класненький.
Ще один судачок клюнув, на жаль, повне клювання я не зняв. Ну нічого, і таке буває, камера теж буває вимикається, коли довго не клює особливо. Ну от такий розмір сьогодні, це прям стандарт. Такий маленький любитель двохдюймових віпо. Ну нічого, підросте і в принципі буде їсти і більш крупні приманочки.
Ось така банда качина до мене теж припливла. Не знаю, що вони хотіли. Можливо, дізнатися якийсь риболовний секрет. Можливо, просто подивитись, що тут за кіпиш в воді відбувається. Такі собі безстрашні дніпровські качечки. Вже я думав, після окуня мене нічого не здивує, але під кінець рибалки сюрпризи ще були попереду. Бійка щучка така попалася. Думав вже, що вона зійде або перетре флюр. Але взяла вона за усмішку, так би мовити, і тому мені досить таки пощастило. Знову ж таки, Віпо двохдюймовий дуже класно себе показує на цій риболовлі по різній максимально рибі. Трохи для красивих кадрів треба рибку теж потримати. Ну і після цього, звісно ж, назад у воду. Вирішив я ще трошки прошкрябати на окунчика під кінець, з надією зловити таки цього полосатого розбійника, але сюрпризи сьогодні на мене очікували навіть тут.
Бичок не залишає сумнівів мені, як назвати це відео, бо 4 риби на Дніпрі – це не так часто, хоча і люблю цю річку за те, що сюрпризи тут регулярні.
Гарно сьогодні відпрацювали теми, які я підібрав. Це Віпо 2 дюйми і цей Ганстаміну 2,5. Колір дуже класно виділявся серед інших, це лох, ультрафіолет. Дуже гарно ловив сьогодні рибу. В принципі, конкурентів у нього взагалі не було. Я візьму це до уваги і наступні риболовлі, в принципі, буду, напевне, починати саме з нього на Дніпрі. А на цьому ж місці я планую завершувати сьогоднішню риболовлю. Вдалося більше, ніж навіть я хотів. Як для відкриття по джигу по судаку навесні, це дуже класна риболовля. Вдалося зловити, звісно, і не тільки судака, дуже багато різної рибки було, і розмір був класний. Тому я сподіваюся, що риболовля сподобалася ця не тільки мені, а й вам. Буду сюди вибиратися, та й взагалі на Дніпро. Буду пробувати покращувати результат, намагатися ловити більше судачків, та згодом і окунь дніпровський розклюється. Тому чекайте нових відео. Все буде. До зустрічі!